Доброго дня! Зараз хочу вам розказати про наступну нашу групу в нашому каталозі упаковка та швейне приладдя. Значить, вона знаходиться на двадцятій сторінці, це достатньо невелика в нас е- група, але зараз коротко розкажу по кожній е- позиції по, по черзі. Значить, стрейч упаковочний. Значить, стрейч маємо в асортименті двох видів: вторічка і вторинної переробки, і первинний гатунок. Значить, стрейч може бути в розмірах дванадцять, сімнадцять, двадцять три мікрону. Значить, маємо можливість накручувати стрейч самі. Можуть бути різні бабіни. Ціна за кілограм нетто у нас. Ми не рахуємо шпулю. Наступна, наступна позиція в нашому каталозі — це скотч. Скотч стандартного розміру, значить двісті метрів бабіна, продаємо поштучно, по бабінно. Наступна позиція — це стрічка упаковочна. Значить, стрічна, стрічка упаковочна нуль цілих шість десятих міліметра на дванадцять ширини. В бабіні у нас по три тисячі вісімсот метрів, тобто такі великі бабіни. Наступна це шнур. Шнур з серцевинкою. Тобто всередині в нього є сердечник. Вот, цей шнур вшивають в кромки диванів. Значить, є трьох видів: десять, дванадцять і тринадцять тип. десять, тип десять, тип дванадцять трошечки товщий і тип тринадцять ще товщий. <clears throat> Наступна позиція — це шнур шпагат. Це для втяжки пуговиць, зачасто беруть його у нас. Значить, двохтисячний текс. Значить, в бабінах там по приблизно по тисячі метрів, бо він йде в кілограмах. Наступна позиція — це крейда. Крейда Кохінор у виконанні трьох кольорів: розова, голуба і біла. Значить, це саме, що не є швейна крейда, вона воскована, не стирається швидко, в трьох кольорах: біла, голуба і розова.
Е, наступна крейда е, українського виробництва, на жаль, не можемо показати, закінчилася у нас. Е, все зв'язане з сировиною. Сировина десь малася бути з Донецької області, нема в наявності, на жаль, е, поки що, але поки що не вбираємо її з нашого каталогу, надії, що е, ця позиція з'явиться в нас найближчим часом. Е, мило швейне. Наступна позиція. Е, значить, це теж та сама історія. Е, мило для розкрою. Виглядає таким чином. Маленькі такі мілки. Е, вот. Е, дуже добре стираються. Значить, маємо таку річ теж в асортименті. Е, до речі, мило може бути у нас як китайське в даному випадку, так і ще турецьке. Е, далі маркер зникаючий. Е, маємо в двох кольорах. Тобто це маркер, який малюється по тканині, і за п'ятнадцять-двадцять секунд він зникає. Дуже хороша така позиція, дуже цікавить виробників. Наступна позиція – це гудзики. Гудзики маємо в асортименті з трьох частин, тобто дно, кришка і крючок. Вот. Виробник Польща. Значить, маємо в асортименті як обкалену пуговицю, так може бути і некаленна. Різниця в тому, що калена вона більш м'якіша, краще працює, краще у, в роботі. От, не калена краща, тому що на ній немає якихось там е, е, пилі, е, і з нею легше працювати, бо не замазують вони там виробники тканину. Через то є і на ту свій клієнт, і на ту свій клієнт. Е, наступна позиція – це гвоздь декоративний. Може бути в двох варіантах: в ленті або е, поштучно. Е, наступна тканини, тка, нитка. Нитка може бути в декількох варіантах. Е, є Польща виробник, трошки вона міцніша, є Турція, е, трошки дешевша і трошечки гіршої якості. Е, також маємо в асортименті липучку, е, молнію в кольорах. Змійка може бути біла, коричнева, чорна, біжева. Значить, ну і відповідно до неї бігунки. Такі самі варіації. Значить, бігунки можуть бути як окремо, Так, можуть бути і в комплекті на двісті метрів. Тобто продаємо, якщо у нас двісті метрів бігун, е, молнія, то в неї в комплекті йде двісті бігунків. Але багато кому не вистачає тих бігунків, вони добирають нас е, окремо. Значить, є беж, коричневий, чорний, білий. Коротко так про цю групу. От, запрошуємо вас до співпраці. Ну і чекаємо на ваші замовлення.